Троє поросят. Жили собі на світі троє поросят. Троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імена в них були схожі, звали поросят нів нів нув нув і Нав-Нав. Це літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сирі хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось наф, -наф своїм братам, прокинувши рано вранці. Я весь тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотіло брати за роботу, куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Стинемо, до землі ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав Нуф-Нуф і дих у калюжу. І я так само, додав Ніф-Ніф. Ну, -ніф. як собі хочете, а я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф. На вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало, але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора, тільки й те робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. Сьогодні ми ще не погуляємо, казали вони, а завтра зранку візьмемося до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку криватися тоненькою корочкою льоду, Ліниві брати заходилися нарешті працювати. Ніг ніг зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніг ніг. Поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав Хоч би в світу обійти, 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 кращу катку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуфнуфа. Нуфнуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в цій хаті йому буде холодно. Хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок з тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя. І до вечора будинок був готовий. Нуфнух з гордістю обійшов його кілька разів навколо і заспівав. О у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякаю дощі грім, дощі грім. Не стиг він закінчити пісеньку, як і кущів вибіг ніхнів. Ну, ось і твій будинок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. А я казав, що ми самі впораємося з цим ділом. Тепер і ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Нафнафа, і то подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуфнув. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився ніфніф. -ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-наф ось уже кілька днів зайвався будівництвом і натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись од вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері, засув, щоб вовки сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф ніф і нуф-нуф. Застали брата за роботою. Що ти подуєш? в один голос вигукнули вони. Ніф-ніф та ноф-нуф. Що це за будинок для поросяти, чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів наф-наф, не кидаючи роботи. Чи ти не збираєшся тим з кимось воювати? Весело хрюкнув ніфніф -ніф і підмогнув Нуф-Нуфові. -нуф і обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрюкання розляглися на весь лужок. А Наф-Наф, нафнаф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку могикаючи, підніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. ким будую кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не достане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав Нуф-Нуфа. Це я про вовка, відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. «Бач, як він його боїться, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуф-Нуф. І брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки? сказав ніфнів. Ніяких вовків нема, він просто бояус!» – додав Нуф-Нуф. І обидва почали танцювати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вок. Де він ходить? Дурень вовк, сивий вок, хижий вок. Вони хотіли подражнити на Фнафа, але той навіть не оглянувся. Ходім, нуфе, нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф. Нам тут нема що робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогу вони співали танцювали, а коли війшли у ліс, то так розсмішилися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? незадоволено пробурмотів злий голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск рокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки, сказав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось це ми схопимо його за ніс. Що знати, ми, – додав новнув, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо та ще й зв'яжемо. Та й ще й ногою отак, отак. розхвастався Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вок, сірий волк, сірий вовк, де він ходить дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в ніфніфа. І нуф-нуфа по спинках перебіг дрож і тонкі хвостики дрібно, дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросятка раптом схаменулись і страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи ще їм не доводилося так швидко бігати. Здіймаючи хмарі куряви, водобігли кожен до свого будинку, аж п'яти мігкіли. Ніф ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, запорожця вовк, а то я їх виламаю. Ні. хрюкнув ніф-ніф. Я не відімкнув. За дверима чути було дихання страшного звіра. Сорже відімкни двері, прогорчав знову вовк. А то як дмухну, то весь дім розлетиться. Але, ніф ніг, від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати Зі стріхи хатки злітали соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув у друге Ху. Коли вовк дмухнув у третє... Хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але ніф-ніф спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він уже був біля дверей нуфнуфа. Ледве встигла брати замкнутися, як почули голос Вовка. Ну, тепер я з'їв вас обох. Ніф-ніф. Та нуфнув, злякано глянули один на одного. Але Вок дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав», – сказав він, так голосно, щоб вони почули в хайці. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? спитав нігні брата. Він сказав, що не їстиме нас. Ми худорляві. Це добре, сказав, нуфнув і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вок. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов у бік і притаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати, як хитро він удурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв увечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф, ніф та Нуф-нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна маленька овечка, тонким, чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати, я відбилася від отари дуже стомилася. Пустити? спитав старший брат нікнів. Овечку можна пустити, нуф-нуф. овечка, не вовк. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері, що сили налягли на них, щоб страшний звір не міг до них вдертися. Бог дуже розсердився. Йому не пощастило обдорити поросят. Він скинув себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заздіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Дім трохи покосився. У двох дмухнув друге, потім у третє, потім у четверте. З даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулись тікати. Від страху їм відпідбирало ноги. Кожна щетинка тремтіла. Ноги косилися. Брати бігли до будинку на ФНАФа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ні Ф ніфа за задню ніжку. Але той часно відсмикнув її і припустив чим душ. Вовк теж надав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть. Але йому не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуну, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипла його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило йому межи очі, велика гуля вискочила у вовка на лобі. І ніг ніг та нуднув. Лей живі, підбігли тим часом до будинку на Внафа. Брат швидко пустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там притаїлися. Навна одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятися. В нього в кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без болочок, почув грубий голос вовка. Ще я чого, і не подумаю. твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як, ну, бережіться. Тепер усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей на -нав, навіть не підвівшись із свого дзиглика, і знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному, кам'яному будинку. Тоді вовк тягнув у себе, як найбільше повітря, і дмухнув щосили. Та тільки він не дмухав, навіть що найменший камінець не зрушився з місця. Вовка ж по від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазирями стіни будинку і гризти каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кіхті і попсував зуби. Холодному і злому вовкові нічого не залишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий, широкий демар на даву. Ага. Ось через цей демар я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. У домі було тихо. Я все таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і облизнувся по лісу демар. Але тільки він почав спускатися по димарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Наф-Наф одразу здогадався всім справа. Він швидко кинувся до казана, в якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Наф-Наф і підморгнув своїм братам. Ніф ніф та Нуф-Нуф. Вже зовсім заспокоїлися і, щасливо усміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Поросятам не довелося довго чекати. Чорний, як садютрус, вом, бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. Очі в нього вилізли на лоба, вся шерсть стала дибом. З таким ревом ошпарений вовк. Вилетів удимар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову, аж чотири рази проїхався на своєму хвості, мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати, три маленьких поросятка, дивилися йому у слід і раділи, що вони так дало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, обійти. Кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий хижак, злий хижак, злий хижак, не достане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться повік вже повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От все, що ми маємо знати про наших маленьких поросяток. Ніфніфа, нуфнуфа та нафнафа. та Наф-Нафа. Не забудьте підписуватися на канал, ставити подобайку, Попереду ще багато цікавих казочок.